Во підкинь.
То сьогодні яке число?
Яке то сьогодні число? двадцять?
А яке сьогодні? Бери.
двадцять шосте.
двадцять шосте.
Думаєш?
Так, так, так. Куди?
А що тут?
Капець.
двадцять шосте е, травня, так?
Точно. Гора, але двадцять шосте чи двадцять п'яте, я сліпий.
Це обалдеть.
двадцять шосте травня тринадцятого року, дивіться.
двадцять шосте. Так.
Ото у нас град бабахнув.
Що мало бути смерть москалям, то вічно українцям.
Зараз, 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 дві, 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 ага, я звідси не потягну.
Ти в, там перед хатою, на, на даху, на даху.
Та то, та ні, та не даху.
Диви, який град лупанув.
Та вже небагато. То, що купило, то купило.
Може, то колись буде просто як, як добрий день.
Ну так.
Ой, дивись, там то.
Я дивлюся, я спочатку думав, розумієш, отамон, де, отамон, де падало, не влазило.
Я побачу.
І що тобі зрівне так догоріло.
А ти подивись, скільки на даху.
Там як питали, ось, ось, ось.